Вітаю, хлопчики і дівчатка. Я знаю, що ви б могли прочитати це самі, але точно не будете. В цьому відео ми швиденько пройдемо по всім щоденникам розробників. Вважайте це відео передрелізним гайдом для новачків. Перший щоденник розповідає нам про епохи. Хто ще не в курсі, гра розбита на три окремі частини, на три окремі епохи. Якщо ви спитаєте, а нафіга так зроблено, Firaxis дають нам відповідь. Наша гра нудна і ніхто не грає в неї до кінця. Однією з проблем є мікроменеджмент, який з часом стає нестерпним. Сноубол, відсутність камбек механік сильно впливають на баланс гри, оскільки перемога кується в ранній грі, циви з раннім бонусом є більш популярними. Якщо ваш пік сили в лейті, він може і не наступити, бо ви відстали настільки, що будь-які ваші дії не допоможуть вам наздогнати лідера. Так от, щоб побороти всі ці та інші неназвані проблеми, які Firaxis виявили, погравши у власну гру, вони вирішили розрізати її на три рівні частини, де кожна частина відчувається як окрема гра і немає мід і лейтгейму, і немає провисання, і немає відставання на кілька епох, бо всі юніти, всі цивілізації, будівлі, покращення актуальні в дану епоху. Кожна епоха триватиме від ста п'ятдесяти до двохсот ходів на стандартній швидкості, або приблизно від трьох до чотирьох годин. Ну, в мультиплеєрі можна очікувати півтори-дві години на епоху, шість годин на всю гру. Кожна епоха має чотири міні-гри, що називаються шлях спадщини. Є культурний, науковий, військовий та економічний шляхи. Виконуючи прості завдання, ви просуваєтесь по шляху спадщини, отримуючи нагороди. Якщо виконаєте всі завдання, відкриєте спадщину золотої доби. Якщо ви не відкриєте жодної віхи, тобто не отримаєте жодної нагороди, ви відкриєте пов'язану спадщину темної доби. Коли ви наближаєтесь до кінця епохи, ви зіткнетесь з кризою. Ваші позитивні соціальні політики замінюються на негативні соціальні політики, і ви маєте вибрати ті, які найменш впливають на ваш розвиток. Якщо ви вважаєте, що механіка кризи то суцільна дерня, її можна вимкнути, так само, як і механіку сувенірів. Коли закінчиться епоха, ви зможете вибрати собі нову цивілізацію. Лідер лишається той самий. На відміну від Humankind, ви не можете взяти будь-яку цивілізацію в наступній добі. Як показано на інфографіку, ви можете вибрати або історичний шлях, зумовлений правилами гри, наприклад, Єгипет може перетворитися на Сонгай. Можете виконати якесь завдання, наприклад, обробити три коняки, і тоді ви станете монголами, або обробити ресурси біля гір, і тоді ви станете інками.
Або ж можете вибрати цивілізацію, пов'язану з вашим лідером. Наприклад, якщо ви взяли Наполеона, то в одній з епох ви можете зіграти за Францію. Починається нова доба. Всі ваші міста втрачають статус міста, окрім столиці. Ваші класичні юніти розпускаються, всі окрім генералів. Ви отримуєте набір нових юнітів. Я десь чув, що їх шість, вони рандомно розподілені по всій вашій імперії. Кількість слотів під картки соціальних політик обнуляється до двох, а також всі ваші картки соціальних політик зникають, окрім традицій, тобто карток, які пов'язані з вашою попередньою цивою. Вони лишаються до кінця гри. Відкривається нове дерево технологій та цивіків, а також ви отримуєте нове унікальне дерево цивіків для вашої нової цивілізації. Будиночки з попередніх епох втрачають бонус за сусідство і майже не приносять їлців. Їх доведеться перебудовувати на сучасні, але унікальні будиночки вашої цивілізації не старіють, вони ageless, тому їх перебудовувати не треба. Також не старіють будиночки, які впливають на їлци на ваших покращеннях, тобто на сільських районах, їх перебудовувати не треба. І найголовніше, ви можете використати очки спадщини, які отримали за просування по шляху спадщини. Зліва вказані різноманітні переваги, серед яких будуть і переваги спадщини золотої та темної доби. Також ви можете безкоштовно перенести столицю в одне з ваших селищ. Як бачите, відбувається таке перезавантаження гри, така собі камбек-механіка. Якщо ви відстали від лідера, то ви тепер майже на рівних позиціях. Ну а якщо ж ви були лідером, то що ж вам не пощастило, всі ваші напрацювання канули у віки. Другий щоденник розповідає нам про те, як фіраксіс вибирають лідерів і цивілізації для гри. Якоїсь надзвичайно корисної інформації там нема, але варто зазначити, що кожен лідер має шість гілок прокачок: культурну, дипломатичну, економічну, експансіоністську, мілітаристську та наукову. Варто зазначити, що все це нагадує дерево цивіків з п'ятої циви. Якщо з культурними, економічними, військовими та науковими очками все зрозуміло, ми їх отримуємо на шляху спадку, то от де брати дипломатичні та експансіоністські поінти для прокачок, я не знаю. На цьому важлива інформація в другому щоденнику скінчилась. Я впорався менш ніж за хвилину, а от фіраксіси налили води на десять хвилин читання. Третій щоденник розповідає про управління імперією, власне, про боротьбу з непотрібним мікроменеджментом. Задля досягнення цієї мети фіраксіси безжально вирізали механіки, які жерли забагато часу, а саме жителів і білдерців. Тепер, коли місто виростає, ви вибираєте, яку клітинку покращити. Її ж буде і працювати місто. Тобто тепер не потрібно будувати білдера, покращувати клітинку і лочити на цій клітинці жителя. Ні, це все відбувається в один клік. Клітинки, покращені таким способом, називаються сільськими районами. Будь-який збудований район вчиняє культурну бомбу.
і таким чином розширює територію міста. Другий тип районів називається міським, і в ньому ми будуємо будиночки. Механіку сусідства районів спростили, і тепер не райони, а будиночки отримують бонус за сусідство від чогось. Не потрібно більше заздалегідь будувати райони, оскільки вони створюються автоматично, коли ви закладаєте будиночок. Кожен район має два слоти під будиночки. Крім того, немає автоматичного бонусу за групування подібних будівель. Ми прийняли це рішення, щоб уникнути створення ілюзії вибору та забезпечити, щоб гравці приймали значущі та цікаві рішення, а не керувались штучними стимулами. І останнє, нові райони мають бути розташовані поруч із центром міста та розширюватись назовні, створюючи більш згуртований та єдиний вигляд ваших міст. І от щойно я сказав, що немає спеціалізованих районів, як фіраксійці кажуть, та ні, є такі унікальні квартали. Що ж це за унікальні квартали? Як ви знаєте, кожна цива має власне маленьке дерево цивіків, і там є унікальні будиночки для кожної циви. І от коли ви обидва ці будиночки будуєте в одному кварталі, він стає унікальним. Також варто згадати і спеціалістів, які зазнали значних змін. Як я зрозумів, тепер вони розміщуються на клітинках міста, і єлці, які вони виробляють, напряму залежать від бонусу сусідства будиночків, розташованих на цій клітинці. Також кількість міст була обмежена лімітом на міста, а також частина міст взагалі не є містами, а є селищами із ще більш спрощеним менеджментом. Мета селища – підтримати ваше місто, яке є центром виробництва. Саме селище нічого не виробляє, а вся продукція, здобута в ньому, перетворюється на золото. Селище росте так само, як і місто, і може мати сільські райони. Другий тип – міські райони, також може бути присутній в селищі, але будиночки будуються не за продукцією, а купляються за золото. Також, досягнувши семи жителів, ви можете вибрати фокус або спеціалізацію. Як бачите, будь-який фокус, окрім зростаючого селища, додатково до інших бонусів, розподіляє їжу, добуту в селищі, між всіма містами імперії. Тобто виконує роль внутрішніх караванів. Саме селище при цьому не росте. Нікуди не ділась механіка щастя або задоволення. І вона схожа на те, що ми мали в п'ятій циві. Є локальне щастя в місті, яке, скоріш за все, регулюється люксами і будиночками, і є загальне щастя, яке впливає на святкування. Механіка святкування дуже схожа на механіку золотої доби в п'ятій циві. Накопичивши певну кількість щастя, імперія влаштовує святкування на десять ходів. Бонус святкування залежить від форми правління в державі. Окрім цього, кожне святкування відкриває додатковий слот соціальних політик.
карточок. Четвертий щоденник присвячений механіці зі страшною назвою «Емергенційний наратив», що можна перекласти людською мовою як система випадкових подій. Подія тригериться діями гравця в грі і надає йому можливість вибрати нагороду. В деяких випадках ви можете отримати цілий ланцюг івентів. Цей же щоденник запхнули інформацію про нові ходки. Вони ж Goody Huts, вони ж руїнки. В сьомій циві ви можете вибрати собі награду із кількох запропонованих. Завершують щоденник системні події. Системні події – це повторювані ігрові моменти, як от криза чи подарунки від незалежних сил, і вони використовують систему наративної розповіді, щоб додати контексту та індивідуальності ігровій механіці. Насправді це просте сповіщення. П'ятий щоденник присвячений війні, і головною відмінністю сьомої циви від всіх інших є командир. Командир – то єдиний юніт, який отримує досвід, а війська не отримують його. Командир безсмертний, і якщо навіть його вб'ють, він згодом відродиться. Така механіка покликана знизити цінність ваших юнітів і зменшити втрату досвіду зі втратою юніта. Тобто юнітами можна мінятися, це вигідно, а командири тим часом фармлять експу. Дуже схоже на Warcraft три. Але на відміну від Warcraft три, командири дуже допомагають з логістикою, бо можуть запаковувати і розпаковувати війська. Також, як і в третьому Warcraft, ви можете поставити точку збору на командира, тобто вибрати вашого юніта, призначити командира, до якого він буде йти, і через кілька ходів той юніт прибуде до командира, і вам не треба його мікрити. Кожен командир має кілька унікальних прокачок, а також унікальних абілок, які стають доступні після того, як ви прокачаєте якусь із гілок. Окрім генерала, в грі присутній адмірал, який стає доступний у другій епосі, епосі великих географічних відкриттів, а також кілька командирів авіації. Є наземний командир авіації, є командир авіаційної бази, а також командир авіаносця. Всі вони пов'язані з авіацією і мають прокачки на авіацію, але трохи один від одного відрізняються. За доброю традицією Фіраксів, жодних формул, жодних цифр нам не надають, тому все доведеться щупати у самій грі і шукати інформацію на форумах. Шостий щоденник присвячений дипломатії, впливу та торгівлі. Це стара нова валюта в цивілізації сім, за яку ми вчиняємо всі дипломатичні дії. По-перше, ми можемо взаємодіяти з містами-державами.
Вони називаються незалежними силами в сьомій циві, починають з варварських племен і розвиваються до повноцінних міст держав, як то є у варварських кланах в шостій циві. Кінцевою метою взаємодії з містами-державами є включення їх у вашу державу. Треба зазначити, що при зміні епохи міста держави зникають. По-друге, можна вести різні оборудки з великими державами. За невелику кількість впливу ви можете запропонувати комусь кооперацію. Наприклад, культурний союз. Ваш союзник може відмовити вам, підтримати таку ініціативу або лишитися нейтральним. В разі відмови ніхто нічого не отримує. В разі нейтралітету ви отримаєте чотири культури, союзник отримує два, а якщо він підтримає вашу ініціативу, йому також доведеться витратити деяку кількість впливу, але ефект буде сильніший. Ви обидва отримаєте по шість культури. Окрім позитивної взаємодії, ви також можете ввести санкції. Якщо ви вводите санкції проти якогось гравця, він про це знатиме. Якщо ж ви хочете залишитись непоміченим, то доведеться займатися шпигунством. І це також коштує очків впливу. Найбільш цікавою механікою, на мій погляд, і є підтримка війни. Кожен гравець на карті може витратити очки дипломатичного впливу, щоб підтримати будь-яку зі сторон конфлікту. Також воюючі сторони можуть витрачати дипломатичний вплив на власну підтримку. Кожне очко підтримки збільшує силу юнітів. Торговля ресурсами також значно спрощена. Щоб отримати ресурс, який належить іншій державі, достатньо побудувати торговця і відправити його в місто, в якому цей ресурс добувається. Проклавши торговий шлях торговцем, ви отримаєте копії всіх ресурсів, що є в місті, також, ймовірно, і кошти. Як бачите, збулась мрія багатьох гравців шосту циву, де ви тепер можете ресурси розподіляти руками. Є три типи ресурсів: міські та бонусні, які можна запхати у місто і отримати якісь бонуси від них, а також імперські ресурси, які діють на всю імперію, наприклад, залізо, кожна одиниця якого збільшує силу юнітів на один. Сьомий щоденник розповідає про легенди та спогади. Це така хитра система, яка повинна спонукати вас грати гру до кінця. Вона видає вам нагороди, коли ви граєте за якогось лідера, і взагалі б не мала значення, якби деякі з нагород не могли бути використані у реальній грі. Деякі з нагород можна запихнути у ці два слоти Мементос, Спогадів, я так розумію. І проблема в тому, що не всі люди можуть інвестувати нескінченну кількість годин, щоб повідкривати усі круті перки, які там, скоріш за все, є. Розуміючи це, Фіраксі зробили їх опціональними, хоча, скоріш за все, вийде мод, який розлочить всі перки. Останній, восьмий щоденник, розповідає нам, як виграти в гри. Як ви вже здогадались, перемога пов'язана із шляхом спадку. Щоб відкрити Win Condition або умови перемоги в грі, треба відкрити спадщину золотої доби в третій епосі. Оскільки у нас є чотири шляхи спадку, то і перемог, власне, чотири. Економічна, військова, наукова і культурна. Для культурної перемоги потрібно збудувати всесвітню виставку. Для економічної потрібно заснувати Всесвітній банк. Цікавим є те, що для військової перемоги не обов'язково захоплювати столиці всіх гравців. Достатньо лише продемонструвати свою силу і рішучість, провівши ядерні випробування. Наукова перемога зберігає традиції, і нам треба висадитись на Луну. Так, саме на Луну, бо гра закінчується в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році, даючи нам досить прозорий натяк, що в наступному ді ел сі ми отримаємо ще одну епоху. Тут варто зазначити, що кожна віха, яку ви відкрили протягом гри, допоможе вам досягти тематичної перемоги. Як бачите, кожна культурна віха дає додаткові десять відсотків продукції при будівництві всесвітньої виставки. Тобто теоретично ви можете отримати плюс дев'яносто відсотків до будівництва всесвітньої виставки, якщо в кожній епосі отримаєте по три віхи культури. На цьому все. Більш детальних гайдів чекайте, коли я зможу пощупати гру руками. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб їх не пропустити. Ставте лайки і пишіть коментарі, які механіки вам сподобались, а які ні. Вступайте в групу в Діскорді, де ми будемо грати всьому циву. Бувайте!